Повертаємось назад у 90-ті. Інфляція та девальвація з'їли 40% доходів українців, а роботодавці ще й скорочують зарплату. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Znaj.UA. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Війна вкрай негативно вдарила по доходах українців. Якщо порівняти з довоєнним періодом, то співробітники багатьох компаній в Україні одержують, в середньому десь починаючи від 15% і майже до 50%, тобто наполовину менше доходів, ніж до початку війни. І про це свідчать дані вересневого дослідження, проведеного кадровим порталом grc.ua. Почну з того, що зарплати скорочуються. Це, мабуть, відчув на собі кожен українець. І на даний час, згідно з дослідженням, третина роботодавців виплачує працівникам скорочену заробітну плату. І серед тих, хто скоротив виплати, це десь, якщо дивитися на ось цей прогноз, то десь 11% опитаних кажуть, що їх скоротили десь від 16 до 30%. Десь близько 8% кажуть, що зменшили десь від 30 до 50. І десь ще трошки більше ніж 6% компаній скоротили співробітникам зарплати більше ніж удвічі. Що роботодавці планують далі? Частина компаній планують скорочувати виплати, а хтось не планує. Тобто все дуже, бачите, все буде залежати від того, яка компанія, які роботодавці і так далі. На запитання, якої зарплатної політики будуть дотримуватися компанії протягом найближчого півроку, десь чверть опитаних роботодавців відповіла, що це неможливо спрогнозувати через невизначеність ситуації в країні. Тобто все буде залежати від того, як буде все далі. Десь ще чверть підприємств та організацій планують тримати зарплати своїм співробітникам, десь на довоєнному рівні. І кожна десята компанія планує поступове підвищення зарплат до довоєнного рівня після скорочення на початку війни. Ну і ще десь 2% компаній мають намір ще більше скоротити зарплати. А в дослідженні наголошується на тому, що збереження зарплати у гривневому еквіваленті на довоєнному рівні – це означає просто фактично її скорочення десь на 40% через девальвацію та інфляцію. Далі, тепер щодо премій. Щодо премій та бонусів, їх теж поменшало. З початку війни кожна п'ята компанія, це десь трошки більше 20%, повністю відмовились від додаткових виплат своїм співробітникам у вигляді премій чи бонусів. Ну а чверть роботодавців, це десь трошки більше 25%, скоротили додаткові виплати.
І позитивні зміни у матеріальній мотивації працівників за умов війни спостерігаються десь лише зовсім у маленької частинки роботодавців. В Нацбанку озвучили більш оптимістичні прогнози із зарплат до кінця цього року, які дещо не відповідають дослідженню реального ринку праці. Там повідомили, що за підсумками цього року реальні зарплати українців вони десь скоротяться десь на чверть. А номінальні зарплати цього року знизяться десь від 12 до 13% в реальному вимірі, тобто з врахуванням інфляції. На чверть, враховуючи зниження фінансової стійкості підприємств та значну конкуренцію між претендентами на роботу. Саме так йдеться у повідомленні. При цьому інфляцію прогнозують лише на рівні 30%, а і скорочення економіки на 32%. Також повідомлялося раніше про те, що за таких умов у Податковому комітеті України тарифи на газ назвали невиправдано низькими. Тобто, і це, до речі, сказав Гетманцев. Тобто вважають, що тарифи невиправдано низькі і хочуть їх підвищити. Що буде далі, я, якщо чесно, не знаю. Можу сказати тільки одне, що те, що до кінця опалювального сезону навряд чи щось будуть підвищувати, але потім точно підвищать. І ще раніше повідомлялося про те, що потрібно робити обов'язково запаси продуктів. Я про це кажу, чи не в кожній програмі, тому що це дуже важливо. Зима йде дуже тяжка і потрібно робити запаси продуктів з огляду на те, що зростання цін на них буде тільки прискорюватися. Українці, тримаємося, тримаємося. Дуже багато з українців втратили роботу, комусь понизили зарплату, в когось щось змінилося і якось все так, я чую від знайомих, що все так десь гірше, там дорожче, там ще, там ще, там десь щось втратив, там переїхав, там позбувся і так далі. Тобто все це дуже тяжко. Нам всім потрібно зараз триматися. Всім тяжко, всім. Багатим тяжко, бідним тяжко, бідним ще тяжче. Потрібно просто зараз, знаєте, от я не просто так сказала, що повертаємось у 90-ті, тому що я тоді була ще зовсім маленька і, якщо чесно, дуже погано все це пам'ятаю, але дуже багато розповідала мама. І ось всі ті розповіді, я просто зараз розумію, що це буде так, ось це буде просто так. Треба і з електроенергією, до речі, також, бо мама розказувала, як вони приходили з роботи з батьком, і просто з 6 до 8, ось в 6 приходили, з 6 до 8 не було світла. І просто сиділи, чекали, коли його включать. Тобто зараз те ж саме. Не було нормальної роботи, те ж саме зараз. Зарплат, те ж саме зараз. Тобто ми повертаємось у 90-ті, плюс ще в країні йде війна. Дуже тяжко, дуже тяжко. Ось такі випробування випали на нашу долю, але ми обов'язково все з вами витримаємо. Я це точно знаю. І скоро закінчиться війна.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.